Сьогодні п'ятниця, десяте березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаїв продовжує отримувати допомогу від міжнародних партнерів і донорів. Цього тижня автопарк комунальних підприємств міста поповнився двома новими автівками. Їх передала французька асоціація «Нарбонна Україна». Подробиці далі у сюжеті.
Допомога та підтримка від міжнародних донорів продовжує прибувати до Миколаєва. Цього разу завдяки друзям та партнерам нашого міста з Франції.
Нещодавно з візитом до Миколаєва приїздила президент Асоціації Нарбона Україна Іоанна Башкіна, яка співпрацює з містом вже досить давно і неодноразово завдяки цій асоціації та французьким партнерам Миколаїв отримував допомогу.
Раніше Нарбона Україна надіслала до Миколаєва дві карети швидкої та самоскид, а також передала місту кілька десятків тонн гуманітарної допомоги, медичне та інше обладнання, медикаменти, інструменти, теплий одяг, продукти харчування, побутову техніку. І, як зазначає заступник міського голови Сергій Корєнєв, плідна робота з французькою асоціацією продовжується.
Цього разу було проведено купу робочих зустрічей, і як наслідок французькі партнери продовжують нам допомагати та передали нам дві одиниці автомобілів, це Рено Дастери, бувші у вжитку, але вони будуть слугувати нашим підприємствам з благоустрою вже найближчим часом.
Зазначимо, що безпосередньо з французькою асоціацією взаємодіє відділ протоколу та міжнародного співробітництва департаменту міського голови Миколаївської міської ради. Сергій Мельников, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві викрили ворожу інформаторку, яка коригувала удари по області. Про це повідомили у прес-службі Миколаївської обласної прокуратури. За даними слідства, жінка на початку лютого через Telegram поширювала інформацію про можливі місця дислокації підрозділів Зе Ес У на території Миколаєва та Коблівської О Т Г. Окрім текстових повідомлень, підозрювана надсилала скриншот, на якому позначила точне місце розташування українських військовослужбовців, аби окупанти влучили боєприпасами в локацію. Розслідування триває. Слідчі Ес Бе У повідомили їй про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять дріб два Кримінального кодексу України. З настанням весни комунальники Миколаєва активно взялися за благоустрій. Нині в центрі міста ведуться роботи з виїмки ґрунту. У чому користь та як це вплине на засміченість доріг, розкажуть мої колеги далі.
Після відносної стабілізації безпекової ситуації та деокупації правого берегу Херсонщини до Миколаєва активно повертаються місцеві мешканці. Аби місто було комфортним для життя навіть в умовах війни, адміністрації районів активно займаються благоустроєм. Нині в центрі міста комунальники знімають зайвий ґрунт, який засмічує узбіччя доріг та під час дощів забиває ливнівки.
Вже якби ми маємо певний результат, скажімо так, позаминулому року почали працювати по проспекту Героїв України, і вже там такий рівненький газончик. Минулому році частину зробили вулиці Великої Морської від Садової і вище до Першої воєнної, так теж там вона повністю змінила свій зовнішній вигляд, і це, я думаю, мають змогу всі в цьому переконатися. Ну і для того, щоб, скажімо так, вже робота була завершена, то в цьому році, от бачимо, бачите зараз цю ділянку Великої Морської від Шнеєрсона до Садової, також пройдемося і буде зроблена вибірка ґрунту.
Таким чином, найбільш жваві дороги міста стануть чистішими та охайнішими, а прибирати їх буде значно легше.
Крім естетично-візуального, скажімо, ефекту, вона має дуже практичне значення. Оцей весь ґрунт, який накопичується викидуванням з-під коліс машин, він потім просипається знову на дорогу, і ми змушені витрачати кошти на прибирання прибордюрної частини. Тому, коли ми робимо от по тим вулицям, на яких зроблена ця виїмка ґрунту, то вже показує досвід те, що можна графіки робити не такими щільнішими і не так часто саме місти пісок на прибордюрній частині.
Такі роботи у Миколаєві мають стати регулярними, адже виїмка ґрунту є одним з правил догляду за зеленими зонами. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
ДТЕК запускає Тилігульську вітроелектростанцію на Миколаївщині. Вже навесні дві тисячі двадцять третього року дев'ятнадцять вітротурбін почнуть генерувати електроенергію для підтримки енергобалансу України, повідомили у компанії. У будинку офіцерів флоту відкрили виставку художніх робіт графічної дизайнерки Юлії Поліщук «Миколаїв – місто героїв». Також на заході представили ідею подальшого розвитку будівлі ДОФу як культурного і громадського простору. Про все це у сюжеті далі.
У будинку офіцерів флоту знову людно. Місце, яке у перші дні Великої війни стало одним з найбільших гуманітарних штабів і досі залишається осередком волонтерського руху. десятого березня тут відкрили виставку художніх патріотичних плакатів «Миколаїв – місто-герой». Ініціювала проєкт миколаївська ілюстраторка Юлія Поліщук. З двадцять четвертого лютого вона залишалася у місті і разом з іншими містянами стала свідком усіх доленосних подій. Ті емоції та переживання і стали для неї джерелом натхнення.
Майже від першого дня я почала створювати роботи, які були скоріше реакцією на ті події, які з нами відбувалися. От щось сталося, там вже через кілька годин я вже зразу малювала дуже швидко, і далі, і далі, і далі. Поступово якось воно все накопичилося.
До експозиції увійшли двадцять дев'ять ілюстрацій. Усі вони об'єднані спільною темою – життя в умовах війни. Юлія зобразила обстріли Миколаєва, проблеми з водою, ялинку незламних зі Святим Миколаєм, визволення Херсона і Снігурівки, портрет генерал-майора Дмитра Марченка тощо. Ілюстраторка каже, більшість творчих ідей – це результат першого враження від якоїсь події.
Дуже багато, насправді, більшість всіх робіт зроблені саме так. У мене, скоріше всього, кілька є, які я, ідея була, я її відкладала, відкладала і домальовувала. От робота про Миколаївську ОДА, про цю страшну трагедію, так само вранці вона відбулася. Ми кудись там пішли, повернулися, і я так сиділа, і раз от в голові вже, по суті, готова робота, я сіла, намалювала. І такі роботи, ну, майже всі. Просто, наприклад, там, де портрет Марченка, оскільки він має бути схожий, то це трошки з голови так просто не виходить, і тому прийшлося трошки посидіти, пошукати його фотографії різні, і малювалася вона довго.
Втілити ідею з виставкою допомогла вся команда гуманітарного штабу ДОФу, розповідає миколаївський волонтер і артист Володимир Алєксєєв. Він одразу підтримав задум ілюстраторки, адже хоче, щоб у майбутньому будинок офіцерів флоту став місцевим культурним і громадським простором.
З елементами такими турист, туризму, тому що тут є що показувати, ми просто про все не можемо показати. Це пам'ятка архітектури національного значення, це не просто, ну, дуже знакове місце, йому вже майже двісті років. І ми робимо все можливе, щоб це місце було не тільки допомогою фізичною, там, про хліб і про, про харчі, а допомогою про емоції, тобто робити якісь культурні заходи, щоб люди могли отримувати емоції.
Наразі будинок офіцерів флоту залишається гуманітарним штабом. Нині тут працює близько п'ятдесяти волонтерів.
Це місце, яке з самого початку війни, з двадцять п'ятого числа, об'єднало самих активних миколаївців, і на даний момент він так і працює як волонтерський центр.
Щодня ДОФ відкритий з десятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. У середньому тут отримують гуманітарну допомогу до трьохсот людей на день. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на суботу, одинадцяте березня. За вікном буде хмарно, очікується дощ. Вітер північний сильний. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря дев'яносто два відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.